Вітаю, друзі! Крученики з чорносливом – прекрасна альтернатива звичайним відбивним. Для рецепта нам знадобиться один кілограм свинячої корейки, двісті грам чорносливу, триста грам будь-якого твердого сиру, у мене моцарелла, сіль, перець. І ще можна додати улюблені спеції до м'яса. М'ясо порізали на шматочки товщиною п'ять-сім міліметрів і гарненько відбиваємо, щоб получилися тоненькі еластичні биточки. М'ясо готове. Відставляємо його в сторону і натремо сир на дрібній терці. Чорнослив нарізаємо смужечками, саме смужечками, щоб його зручніше було загортати. М'ясо присолимо, приперчимо і додамо трошки приправа, приправи до м'яса. Ретельно промасажуємо наші биточки і починаємо крутити крученики. На край викладаємо чорнослив і сир і закручуємо в трубочку. Ось так. Накрутили кручеників, взяли форму для запікання, збризнули її олією і викладаємо крученики в форму. Змазуємо зверху майонезом, щоб вони не були сухі. І ставимо в духовку, розігріту до ста вісімдесяти градусів на сорок хвилин. Потім присипаємо сиром, що залишився, і знову ставимо в духовку до розплавлення сиру. І ось наші крученики готові. Викладаємо їх на красиву тарілочку і подаємо до столу. Всім смачного!